Добрий день. Сьогодні ми спілкуємося з капітаном команди «Балта» Катериною Волченко.
Українська волейболістка Катерина Волченко народилася тридцятого квітня дев'яносто дев'ятого року у місті Дніпро. Ігрове амплуа – центральна блокуюча. Наразі є капітаном ес ка «Балта» з одноіменного міста. За колектив з Одещини виступає з дві тисячі двадцять першого року. До цього захищала кольори Дніпровської «Аланти», разом з якою пройшла шлях від першої ліги до Суперліги. Нещодавно у складі Балтського клубу стала бронзовою призеркою Кубку України двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири.
Катя, добрий день.
Добрий день.
Катя, розкажіть, будь ласка, про свої перші шаги в волейболі.
У волейбол я прийшла завдяки своєму першому тренеру Козаченко В'ячеслав Володимирович. Потім перейшла до другого тренера, це Степанов Борис Петрович. Я починала як пляжниця, грала в пляжний волейбол, а вже потім з'явився спонсор у Дніпрі, і мене запросили в команду «Аланта». Це був тренер Павло Миколайович Мановський. І в «Аланті» я грала три роки. Потім завершився контракт, і <laughs> мене позвали в «Балту».
А як ти попала в «Балту»?
Ми грали по першу лігу. Змагання проходили в нас в, Ала... в Дніпрі. Грала за «Аланту». І приїхала команда «Балти» в Дніпро. Ми тоді грали фінальні матчі. І вже, як я потім познайомилася, це був Сергій Вікторович Кольцов. Він підійшов до мене, <laughs> звичайно, привітав з перемогою. Якось воно так закрутилось, і я потрапила в «Балту». Сергій Вікторович запросив спочатку на опробування, а потім вже підписала контракт з «Балтою».
Ти тут пройшла кастинг.
Так, пройшла кастинг.
<laughs> Розкажи, ти зараз капітан «Балти». Як це відповідально, які, може, в тебе є неформальні обов'язки тощо?
Так, це дійсно дуже відповідально, хвилююче. Навіть перший, коли Сергій Вікторович поставив мене на посаду капітана команди, я, я не, не очікувала цього, але згодом це дуже виховує такий характер. Це дуже відповідально вести за собою команду в деяких моментах, ну, там, в грі або просто за майданчиком підказувати щось. Тому так, для мене це було на першій такій стадії важкувато.
Скажи, будь ласка, як ти налаштовуєш команду на перемогу?
Розмовляємо перед грою, ми з дівчатами, буває, розмовляємо в роздягальні. Виплескуємо емоції всі, буває перед грою також. Просто розмови, заряд е, внутрі е, команди.
Програші, перемоги, як ви переживаєте це після гри? Поїздки додому, вдома вже?
Ну, звісно, перемоги ми переживаємо радісніше, <laughs> веселіше, аніж програші. Я гадаю, що ніхто не радіє програшам, поразкам. Тому аналізуємо, якщо поразка, то аналізуємо, як казав Валерій Лобановський, і перемога, і поразка одні складові одного процесу. Тому без цього ніяк.
Зовні ви кажете, кажетесь дуже дружною командою, чи так є?
Так, це дійсно так. На початку сезону в нас був дуже оновлений склад, і були трошечки ми, поки зігрались, поки притерлись один до одного, то зараз вже вимальовується гарна картинка, я вважаю. Ось Андрій Васильович нас дуже гарно підвів до піку нашої форми зараз. Тому так, ми дружня, класна команда.
Ви вже зайшли на п'єдестал у кубку. Розкажіть про свої враження.
Це, знаєте, такий е, е, дуже приємний досвід, е, історичний досвід, як для самої Балти, так і для мене, тому що я ніколи не була е, в призах, е, бронзи ніколи в мене не було на Кубку України. Це такий, е, така миттєва дуже насолода, яку навіть не передати словами. Емоції зашкалювали просто, коли ми виграли цей матч проти Буковинки.
Катя, на твою думку, які аспекти в волейболі найбільш важливі?
Я вважаю, перш за все, це ігрова дисципліна. Нам дуже часто Андрій Васильович каже, щоб ми ем, тримали ігрову дисципліну на майданчику, тому що тільки розконцентрованість якась, все, неприйом, аути, тобто ігрова дисципліна і техніка.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе якась улюблена команда, за яку ти хотіла грати?
Мені дуже подобається Фенербахче, саме мені подобається Еда Ердем на позиції, також вона перший темп, тому я за нею так слідкую. Ну, я вважаю, що мені <laughs> далеко до цього рівня, але спробувати хотілося б.
Розкажи трошки про свою родину.
Я сама з Дніпра родом, мої батьки також живуть в Дніпрі. Я в сім'ї одна. Мене дуже-дуже люблять, люблять батьки, я їх теж дуже люблю, вони завжди мене підтримують. Поразка в нас чи е, перемога, все одно вони завжди зі мною.
Чи є в тебе якесь хобі? Чим ти любиш займатися?
Так, в вільний час від волейболу я люблю грати в настільні ігри. Був в мене період, коли я захоплювалася в'язанням, малюванням, мабуть, все.
Настольні ігри — це щось на кшталт тенісу чи щось на кшталт шахмат?
До речі, так, теніс також люблю, настільний пінг-понг. А настільні ігри – це саме типу Аліаса або якісь такі в компанії можна пограти, щоб.
Розкажи, будь ласка, як ти відпочиваєш після важких ігор?
Ми приїжджаємо в Балту, <laughs> і мені треба від'їстися і відлежатися. І ще люблю зі своїм молодим чоловіком ходити в Балті, є річка Кодима, і ми любимо туди ходити, просто там посидіти в альтанках, розслабитись.
Катя, я дуже вдячний за інтерв'ю. Дякую тобі, перемог. На все добре.
Дякую, дякую за запрошення.
Все добре.
Дякую.